Ну що ж, привіт усім, це новий відос по Clash of Clans. Як ви бачите, я вже непогано прокачався, у мене вже п'ята Т Х. Багато що змінилося на базі з моменту останнього відео. Давайте швиденько я вам все розкажу. Коротше, я відкрив ось оці скрині і мені майже нічого такого цікавого не випало, але все ж є те, що мене порадувало. Ось книжечка випала, ось оця фігня. В принципі, непогано, я більш-менш задоволений, на краще не очікував. Потім, що в мене ще змінилося? Я відкрив Д С-ку, ось, трішки тут все почистив, прокачав, перейшов уже на третій будиночок. До Д С-ки ми трішки потім повернемося, давайте зараз повернемось на рідну базу. Я купив третього будівельника, можливо, ви це теж помітили. Сьогодні будемо робити перехід, все повиставляємо. Коротше, давайте почнемо займатися справами, тому що відео може затягнутися. Давайте почнемо виставляти всю цю фігню. Додається нам ще один лагерь, ще один табір військовий, який нам доведеться вкачувати, на жаль. І одне із самих цікавих відкриттів – це ось ця фабрика заклинань. Тепер у нас буде молнія, наскільки я правильно розумію. Цілих вісім годин буде відкриватися, капець. Доведеться чекати. А потім давайте повиставляємо всю цю фігню. Так, давайте далі виставляти. Шахта полетіла. По десять секунд, це взагалі easy. Виставимо паркан, його можна швиденько виставити, тому можна з нього розпочати. Точніше продовжити, ми вже почали робити перехід. Швиденько виставляємо. Ресурсів у нас купа, до речі, ресурси в мене ще ось отут є. Ви бачите, непогано так, доволі багато. Потім ми заберемо зірковий бонус. І якщо треба буде ще тут, можна буде зафармити, тому ресурси, їх у нас сьогодні купа. Я сподіваюся, що ми непогано прокачаємо сьогодні аккаунт. Я довгенько нічого не записував, тому що поглиблено прокачував базу. Я думаю, ви бачите, що я вже непогано прокачався. Ні, давайте, коротше, оці вежі чарівника я потім виставлю, тому що вона довго качається. Зараз пушечка ось новенька під'їхала. Доведеться теж її прокачувати. У нас ще є вежа лучниць і пастки. Давайте виставимо бомбочку. Це, це у нас буде вже виходить три бомбочки. Чи в мене є ще десь? Ну, коротше, мабуть, три. А потім ще з'явилася ось оця фігня. Теж непогана. Кульками, я думаю, на нас нападатимуть, тому знадобляться. Їх, мабуть, качати не треба. А ні, треба. Одна годинка аж.
Ну, коротше, нічого. Так, давайте виставимо вежу лучниць. Де її можна поставити взагалі? Ну, ну давайте ось тут. Хай виставляється хвилинку. І, в принципі, все таке дешеве ми виставили. Давайте зараз почекаємо, доки це все виставиться, і продовжимо перехід. Е, до речі, народ, я забув додати, що в мене ще в цьому пропуску є по сто тисяч, і ми їх теж заберемо. Тому, коротше, ресурсів сьогодні наскільки багато, що навіть висловити неможливо. Я сподіваюся, що паркан ми сьогодні докачаємо до, е, до п'ятого рівня. Оцей би хоча б новий виставити. Блядь, що я несу? Коротше, хоча б цей паркан докачати до п'ятого рівня. У нас є вільних два будівельника, тому давайте зараз поставимо щось одне на, на виставку, чи я не знаю, як це сказати, коротше. Поставимо вежу чарівника, хай виставляється. І за одного будівельника ми сьогодні підкачаємо базу. Підкачаємо паркан. Давайте почнемо прокачувати наш паркан. двадцять п'ять тисяч коштує. Поки що небагато. Ну, коротше, давайте качаємо далі. Так, уже коштує двісті п'ятдесят тисяч. Доведеться забирати звідси сто тисяч. Ну, я для таких моментів, в принципі, і зберігав це все. І давайте прокачуємо все. У нас уже четвертого рівня паркан. Підігнали до того рівня, що й був. Мені подобається такий темп. Давайте подивимось, скільки коштує прокачати його на п'ятий рівень. п'ятсот тисяч. У нас максимум п'ятсот п'ятдесят. Напевно, я не знаю, чи ми зможемо п'ятсот тисяч десь взяти. У нас тут є двісті сорок сім. Потім ми зможемо отримати зірковий бонус. У нас він, мабуть, збільшений, до речі. Ну так, ікс чотири ось зірковий бонус написано. Давайте, коротше, тоді злітаємо в каточку. Швиденько, взагалі, ось, наприклад, цього чувачка можна рознести. Я думаю, ми тут повинні взяти легкі три зірки. Він уже, до речі, почав рашити, це доволі таки дивно. Давайте на ПВОшку скинемо декілька кульок. Потім сюди. Давайте зараз швиденько дочекаємо, доки вони це все знесуть. Я не знаю, що тут можна коментувати, це просто...
Блед, як же ж вони довго це все зносять? Я вже втомився чекати. До речі, в кого є там новорічний настрій, пишіть якісь коментарі. Ну, а тим часом лучниці е, дозносять всі оці будівлі. Залишається тільки оця фігня. Все, три зірки ми отримуємо. І вертаємось на базу. Отримаємо по шістсот тисяч. Нам цього з головою вистачить. До речі, вже навіть пере-, переповнена оця фігня. Треба було забрати, напевно. Ну, коротше, забираємо ресурси звідси. Е, якусь фігню пройшли, давайте подивимось. двадцять п'ять кристалів. Знадобиться. Сьогодні ми будемо напосідати на паркан. Я кращого слова не, не знайшов. Все, прокачали паркан. Давайте ще заберемо звідси ресурси. У нас тут триста тисяч є. До речі, я забув про лабу, давайте сюди зайдемо. І в нас ще, наскільки я розумію, чарівники відкрилися. Так. Можна буде забрати їх, чом би ні. вісімнадцять годин відкриваються. Це просто капець. Так довго чекати я не хотів би, звичайно, але книжечку витрачати мені ще більше не хочеться. Ну, тоді давайте прокачувати далі паркан. У нас, до речі, можна вже качати за еліксир. Це досить круто, мені здається. Прокачуємо так швидесенько. Хотілося б, знаєте, сьогодні за відос прокачати весь паркан. Це було б досить класно. Але, мабуть, не вийде, тому що ресурси все-таки він уже немало коштує. Ну так, нам уже не вистачає, щоб прокачати той шматок. Тому будемо качати ось оці маленькі відривочки. І в нас залишається зовсім трошки. Давайте тоді отак по одному вибирати. Трішки не вистачить. Е, так, що у нас тут, до речі, є? Ну, небагато, але на паркан вистачить. Непогано. Так, в пасі у нас... А, в пасі у нас ще сто тисяч було, я взагалі забув, до речі. Ну, не знаю, давайте тоді заберемо ще із КК. У нас тут, до речі, багато ресурсів, тому давайте, мабуть, ми зараз докачаємо весь паркан. Мені здається... Ой. Мені здається, що нам уже повинно вистачити, щоб його докачати до максимуму. Давайте отак. Бемс. Отак. Бемс. І в нас тут залишається трошки не вистачило. Дозбираємо ще ресурси і... Момент істини. Ой.
Момент істини, ластова заборинка. І все. У нас фул забор для п'ятої Т Х. Коротше, хоча б у якомусь плані ми сьогодні з вами ультанули і викачали весь паркан. Це мені значно полегшить життя. Давайте щось поставимо на прокачку. Я думаю, лабу, чом би ні. Нам треба буде качати війська і всього лише дві годинки. Я думаю, що цю фігню я трішки пізніше поставлю. Ну, а тим часом давайте тоді сплавимо на диску. Ось таку, коротше, базу ми з вами зробили за буквально декілька хвилин відоса. Це доволі таки імбово. Попливли на дисочку. Швиденько тут щось поробимо. Е, трішки я кубки піднафармив. Думаю, виб'ємо зірковий бонус і можна буде теж. Я, до речі, думаю, оцей камінець залишити, тому що я його видаляв на основі, але потім пошкодував про це. Я хотів би, щоб ця декорація залишилася. Поставимо лучницю, хай качається. тридцять хвилин. Не знаю, давайте заплатимо десять кристалів, щоб ми грали сьогодні максимальними лучницями. І п'ять кристалів. Добре. Не пошкодуємо, тому що все-таки майже новий рік. Треба грати фул військами. Е, так, ось такий у нас супротивник. Давайте спробуємо рознести його. Це буде нелегко, тому що в нього, дивіться, в нього ця фігня стоїть. Зараз вона буде швидко стріляти, це нам не дуже приємно. Я не знаю, що тут можна зробити. Ну, лучниць менше, я думаю, краще хай буде отакий реально мікс. Варвари і лучниці. Я місклікнув. Сюди скидаємо дві. Сюди скидаємо двох чувачків. Розмінували. І в нас залишається один варвар. Давайте його сюди. А ну, знесе чи ні? Мені самому цікаво. Так, зніс. Ну, непогано такий потужний варвар. Хай зносить собі там десочку. І все, в нас уже все подохло. Я не знаю, як так вийшло. Ну, я там місклікнув, тому, мабуть, це теж вплинуло. Давайте дочекаємо, доки він двушечку нам виб'є. Я думаю, що він повинен знести, тому що оця фігня не достане, наскільки я розумію. Дивіться, як він слабо фігачить без рейджа. А, в цього чувачка ще й Тесла є. Тому якось так. Не задалась перша каточка. Чувачок попався занадто перекачаний. Давайте і ми поставимо оцю... Лу... Я так подумав, давайте і ми поставимо оцю вежу лучниць, що швидко фігачить. І десь її треба отак за паркан заховати, щоб до неї було не так легко дістатися. Бо все-таки вона реально досить імбова на початковому рівні, на початковому етапі. У нас тут, до речі, ще не все виставлено, тому давайте, мабуть, зараз цим займемося. Трішки повиставляємо, що взагалі вийде.
Тому що тут один будівельник і дуже на це розраховувати не треба. Трішки так паркану виставимо. Хоча як трішки, подивіться, скільки його тут нам дали. Так, і що можна ще? Щось таке швиденьке, якби. Давайте оці фігні, вони без часу вставляються. Треба було мені це виставити перед тим, як іти в катку. Я трішки затупив у цьому плані. Чуваку було б важче мене знести. Е, ну і що ми можемо ще? Військовий табір, само собою, ми зараз не виставимо. Давайте, мабуть, пушечку, тому що вона всього лише хвилину качається. Хоча, може, давайте книжечку використаємо, чом би ні. п'ятдесят секунд зекономимо. Полетіли в катку. Треба ще трішки підфармити. Так, давайте, мабуть, зробимо ось отак. Трішки ми тут зіб'ємо Х П. І отак полетіли варвари, поки лучниці не спалилися. Оце було реально мудро. Це була мудра стратегія, я так вважаю. Можете написати, як вам така стратегія. Тим часом у нас easy трошечка. От чому перші катки так не пощастило? Це капець. О, все. Виставив пушечку, давайте ще щось поставимо. Я не знаю, я хотів би ось, наприклад, або Теслу, або оцей, оцей, коротше, камінець потужний. Будемо його так називати. Але я не певен, що нам дадуть скільки ресурсів за бонус. Давайте спробуємо вибити його, а потім уже подивимося. Хм. Ну і дивіться, кого мені підкинуло. Як ми це будемо зносити на три зірки, я не уявляю. Але тут якби хоча б дві, це було б теж непогано. Давайте скинемо сюди лучниць, сюди давайте теж двох. Я думаю, до ДСки вони повинні прорватися, хоча, дивіться, цьому варвару ніхто не допоміг, і він швидко подох. Ну, ДСку, я думаю, все одно повинні знести. Так, і знову Тесла. Знову Тесла вилазить. Ну, зірку, до речі, дві зірки вибили все-таки, як і я хотів. І залишається в нас тут ще одна зірочка. Давайте, коротше, йти в катку. Ну, одну зірку, я думаю, ми вже повинні взяти. Ми ж не наскільки нубаси, щоб не знести оцього чувачка на зірку. Він по прокачці приблизно як я. Давайте зробимо отак. Як і в попередній катці, мені ця стратегія сподобалась. Так, скидаємо варвара. Давайте ще. І все, вони повинні знести. Три зірки тут точно не вийде, тому що подвійна пушечка, вона зараз, я думаю, всіх рознесе. Давайте подивимося. А, там ще одна пушечка. Тоді я не знаю, мабуть, не вийде. Ну, коротше, хай буде двушки і все, здаємось. Не будемо чекати. Нам і цього вистачить. І нам дали по тридцять тисяч. Доволі таки смішна сума, але на Теслу нам вистачить. Давайте виставимо Теслу і все, хай виставляється. Ну все, дякую всім за перегляд. З Новим роком і бувайте.